Що таке за сервіс make.com і як автоматизовувати завдяки ньому процеси. Це відео для новачків, покрокова інструкція, як користуватися цим сервісом, як все налаштовувати. Я покажу на практиці, як можна використовувати цей сервіс. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково переглядати наступні ролики. Давайте я коротко розкажу, що це ж за сервіс такий make.com. Це сервіс, який допомагає будувати різні інтеграції і де не потрібне знання коду. До прикладу, у вас, наприклад, є два сервіси якихось окремих, і ви можете їх синхронізувати між собою без знань коду. Припустимо, це може бути якась CRM-система, і вона має бути зв'язана, припустимо, з банальними Google таблицями. І, власне, цей сервіс допомагає нам зв'язати такі речі. Для того, щоб зареєструватись на сайті, нам необхідно натиснути на кнопку Get Started Free, ввести наші дані для реєстрації і, по суті, це все. Тобто тут нічого складного для реєстрації немає. Після того, як ми зареєструвались, ми попадаємо в наш кабінет, в якому є всі наші налаштування, які допомагають нам вже будувати наші рекламні інтеграції. При реєстрації у вас доступно дві безкоштовних інтеграції з певними обмеженнями. Обмеження полягають в тому, що кількість операцій є не більше 1000 і певна кількість передання даних також є обмеженою. Але якщо ви хочете заапгрейдити, ціни доволі приємні і дозволяють більше використовувати можливостей нашого сервісу. Але для ознайомлення безкоштовного нам вистачить з головою. Детальніше про всі тарифи ви можете знайти в описі під цим відео. Давайте тепер поговоримо про шаблони нашого сервісу. Нам треба перейти в розділ Templates, і тут ми можемо з великої кількості шаблонів вибрати той, який нам підходить. Як бачите, сервісів і можливостей є дуже-дуже багато. Цей список просто велетенський і просто необмежений. Так, можна синхронізувати будь-які речі. Також ви повинні розуміти, що це готові шаблони. Крім цього, ви можете будувати цілі процеси автоматизації прямо з нуля, навіть якщо, по суті, немає їх готових тут. Припустимо, тут, як бачите, є зв'язка між декількома сервісами, а в ідеалі ви можете робити хоч 5-7 інтеграцій одночасно. Якщо ми хочемо знайти якийсь конкретний шаблон, який нам потрібний, ми можемо справа зверху на нього натиснути і вибрати з нашого списку, що ми хочемо. Припустимо, ми можемо вибрати Facebook. Наприклад, у нас є можливість вибрати ліди з Facebook, які приходять з реклами, і ми хочемо їх синхронізувати, наприклад, з нашою Google таблицею, щоб ліди, які приходять з реклами, попадали в нашу табличку. Вибираючи таку інтеграцію, в нас появиться оцей список. І як бачите, тут самим першим є наша інтеграція. Так? Тобто також її, бачите, можна зв'язувати з чатом GPT, з різними іншими сервісами. Тобто можливості, як бачите, тут просто велетенські. Помимо звичайної інтеграції, можна його синхронізувати з іншими сервісами. У цьому відео я покажу банальну просту інтеграцію, як нам синхронізувати Google форму і Telegram. Тобто, коли людина залишить заявку в нашій Google формі, в наш Telegram прийде сповіщення. Таким чином, ми будемо і максимально швидко інформовані про те, що на нашу форму прийшов зацікавлений лід. Для цього нам треба ввести з пошуку нашу Google форму, ось вона в нашому списку, і далі ввести Telegram, щоб знайти нашого Telegram-бота. І як бачите, в нас є оця наша інтеграція, нам залишається на неї клікнути, щоб перейти вже до більш детальніших налаштувань. Далі ми натискаємо зелену кнопку «Продовжити настроювати наш шаблон». Для того, щоб правильно все налаштувати, нам треба пройти декілька етапів. Спочатку нам треба налаштувати нашу Google форму, підключити її до нашого сервісу, зв'язати, вибрати необхідну нам форму, далі налаштувати нашого Telegram-бота і також додати нашого бота і так далі, і вже тоді зв'язати ці два сервіси між собою. Потім ми проведемо тестове налаштування і відправимо Google форму і подивимося, чи прийде вона до нашого чат-бота. Для початку ми вибираємо кнопку «Створити Connection», тобто ми вибираємо нашу Google форму. Для цього нам необхідно натиснути на цю кнопку, задати назву нашому connection і залогінитись нашою Google формою. Після того, як ми створили наш connection, нам треба створити нашу Google форму. І для цього нам треба перейти в Google форму від Google, її створити, задати їй назву, і в цьому списку ми можемо її знайти. Я створив ось таку просту форму, де є можливість вибрати варіанти і задати питання з коротким відповіддю. І задав йому назву форма. Після того я її опубліковую, і вона стає доступною. Далі нам треба повернутися в наш сервіс make.com, синхронізувати і знайти нашу ось цю форму. Переходимо сюди, натискаємо кнопку «Перезавантажити» і вводимо слово «форма». І ще також важливий нюанс. Після того, як ви створите цю форму, перейдіть в розділ «Відповіді» і натисніть «Зв'язати з таблицями». І задайте їй назву, отаку, по якій ви зможете її знайти. І натискайте «Створити». Ваша форма створена, тепер вона буде, всі відповіді будуть додаватись туди. І з нею, власне, ми будемо проводити нашу синхронізацію. Тепер повертаємося до нашого сервісу, вибираємо його, знову оновлюємо дані, щоб оновилась наша форма і дані підвантажились до неї, і шукаємо її з нашої назви. І ось наша форма тут є. Щоб оновити, якщо у вас не оновилось з першого разу, натискайте ось тут кнопку Refresh Form і вибираємо нашу таблицю. Натискаємо Continue. Все, ми перший етап пройшли, ми синхронізували його з нашим Google документом. Тепер нам треба створити нашого Telegram-бота. Для цього нам треба перейти в розділ botfather. Для цього нам в Telegram треба перейти в розділ botfather і створити нашого бота. Ось цей бот виглядає ось так. Треба створити новий, тобто New Bot, задати йому назву. Все, наш бот створений, і нам треба скопіювати оці API ключі. Тобто, оце, натискаємо ось це, воно автоматично копіює. Тепер натискаємо Додати connection, копіюємо сюди наш цей код, натискаємо "Зберегти". Також не забуваємо, що треба активувати нашого бота, тобто перейти до нього, натиснути кнопку "Розпочати", і він буде активований. Щоб наш чат-бот працював правильно і в нього приходили заявки, вам необхідно зробити таку маніпуляцію. Вам треба створити групу і додати в неї чат-бота, і зробити його обов'язково адміністратором. Також після того, як ви додасте і пропишете будь-яке повідомлення, вам треба ввести певне посилання і дізнатися ID вашого чат-бота. У мене воно ось таке. В описі під цим відео буде детальна інструкція письмова, як це можна зробити так, щоб це відео не затягувати. Наступний наш етап — це додати текст, що саме ми будемо відправляти нашому боту. Тобто ми будемо брати інформацію з цього бота і передавати її сюди, в цей телеграм-канал. Тобто для цього, щоб вибрати інформацію, нам треба натиснути на нього і побачити, що в нас тут є. Тут є номер таблиці, позначка часу, А, Б, тобто відповідь на питання всі. Тобто ми можемо написати так. Тобто, як бачите, я ввів так, як, тобто відповідь 1 буде то, що було в нульовій таблиці, потім відповідь друга, третя, і також я додав позначку часу, щоб ми розуміли, коли саме була ця заявка залишена. Але давайте зараз перевіримо, як усе працює. Для цього ми натискаємо кнопку "Запустити". Після того переходимо до нашої форми та залишаємо заявку. Вибираємо варіант 2, вводимо текст і натискаємо кнопку "Надіслати". Після цього наша лід-форма мала би працювати. Як бачите, наша заявка прийшла, тобто все працює коректно. Тобто прийшов варіант, який ми вибрали в нашій формі, прийшов текст, який ми вказали, тобто "підпишись на канал", і прийшов час, в який мала бути ця заявка. Тепер, щоб все в нас коректно працювало, нам треба натиснути кнопку "Зберегти наш сценарій". Ми його зберегли, і зліва зверху можна задати йому назву, так, щоб ми розуміли, як називається ця форма, і не путались. Ось саме таким простим способом ми можемо створювати інтеграцію з якимись різними сервісами. В цьому відео я вам продемонстрував, як можна зробити Google форму і синхронізувати її з Телеграмом. Як бачите, шаблонів є досить багато, тариф безкоштовний, можна використовувати доволі довго, його вистачить на багато ітерацій.
Якщо це відео було корисне для тебе, будь ласка, постав вподобайку, підпишись. Ну і спасибі тобі, якщо ти додивився до цього моменту.